Знаєш, якщо у закладах або під час застіль ти наче забуваєш про кнопку тормоз і починаєш пхати в себе всю їжу, яка тільки є на столі, то знай, це симптом нездорових стосунків з їжею. І саме через ці нездорові стосунки з їжею ти або їси дуже мало, або їси потім багато, то зриваєшся, то обіцяєш собі, то почуваєш провину. І, коротше, ось такий замкнений круг. Якщо ти дійсно хочеш бути стрункою назавжди, а не стрункою тільки до завтра, то тобі треба починати працювати із головою, забрати спочатку основні причини, через які в тебе є ось ця неадекватна поведінка і залежність від їжі, і тоді ти вже можеш розраховувати, що в тебе буде струнке тіло і результат закріпиться назавжди. Я покажу тобі цю магію, навчу тебе це робити, поділюсь найкращими методами і практиками, яким чином можна позбавитись від нездорової залежності від їжі на інтенсиві. Зараз акційна ціна, переходь і реєструйся.